Доброго дня! Сьогодні проведемо огляд двох тракторів Мтз 82. Значить, червоний у нас 97-го року випуску, синій у нас 2022 року випуску, і подивимося їхні головні відмінності. Значить, розпочнемо ми із червоного трактора, а потім дійдемо до синього трактора. Значить, дивимося основні відмінності. Перше, це в нас передні колеса і ступиці, дивимося на 5 шпильок. Далі йдемо, дивимося, знаходиться в нас тут центрофуга і на блокі зливний краник. І також є він на радіаторі. Радіатор у нас новий, замінений в тому році. Далі йдемо, дивимося, в нас, значить, зливні кришки йдуть на злив із печки охолоджуючої рідини. І тепер перейдемо до навіски, подивимося, що в нас з навіскою. Значить, ось такий вигляд має навіска. Дивимося. Є у нас металевий паливний бак. Довантажувач у нас є. Стоїть він із самого початку, не ми його ставили, а так ми його і купували, він уже був. Бо я знаю, що на нових тракторах їх немає і, до речі, на синьому його немає. Ну, це пізніше я покажу. І я знаю, що там доставляють. Ми тут нічого не доставляли. Далі дивимося на блокіровку серги. Значить, вверх це піднятий, не застопорений, а вниз нажимаємо, він застопорюється. Навіска, і навіска тоді не опускається. Далі доступ до акумуляторів. Значить, ось оці дві защолки відчиняємо. Ось так. І потім беремо з середини, відкриваємо заднє стекло і вже можна піднімати, і є доступ до акумуляторів. Так, переходимо ми з вами до двигуна з лівої сторони. Значить, в нас тут знаходиться паливний фільтр старого зразку. Кришка відкручується і там всередині фільтр міняєте і потім далі закручуєте кришку назад. Ну, вона погано пристає і хоч і прокладка нова, але все одно воно пропускає солярку. Ось такий вигляд має у нас двигун з лівої сторони. До речі, тут теж стоїть ось краник на злив охолодженої рідини із печки.
Такий вигляд. Далі йдемо ми з вами у кабіну трактора. Подивимося, які тут відмінності і панель приборів, і так далі. Значить, дивимося. У нас тут панель приладів, значить, усі роздільні. Значить, перше це в нас датчик охолодження рідини, це тиск у двигуні, паливний бак, але він не працює, постійно показує повен. Це я не знаю, що це за датчик, це теж не знаю. Ну, а це на зарядку акумулятора. Ну і ще є у нас тахометр. Показує обороти двигуна. Ось такий вигляд має. Далі ручка перемикання, повороти і сигнал. Ну і дальній ближній теж. Так, ось такий вигляд має. Далі дивимося на рычаги. Значить, перший рычаг в нас відповідає за підйом опускання навіски. І третій рычаг він для прицепного обладнання. Середній до передньої навіски. Якщо є там, наприклад, прицеплений бульдозер або ще щось, то цей передній відповідає за передню навіску. Рычаг у нас вже знаходиться з правої сторони, не ми його переносили, він так і був. І отакий вигляд має. Далі, що хотілося б показати, це включання переднього ведучого моста. Значить, він включається вверх, це включений, а вниз виключений. Тут нема положення автоматичне і так далі. Просто тільки вверх включений, вниз виключений. З одної сторони це добре, а з другої сторони, ну, на новому він легше виключається, ніж на цьому. Так, далі у нас іде, дивимося на бокові ручки, як вони зроблені. Значить, відкривання вікон бокових досить добре. Вони не тарабанять, коли відкриті, не то, що в синьому тарабанять. І досить надійно, не так, як на пластмасових, то болтик викрутиться, то ще якісь проблеми. І постійно тарабанять вони. Вже <laughs> це провірено, я вже знаю, як воно відбувається на нових. Ось такий вигляд. Далі маємо два фонаря освітлення кабіни. Ось один з лівої сторони і є такий самий і з правої сторони.
Ось так. Далі. Наявність аптечки. У нас в нових тракторах вони не йдуть, на тому не йшло, хоча місце для неї є. Але воно досить хороша річ. І тут можна документи положити, і воно добре так, коли вона є. Бо в тому немає, і то приходиться возити. Тут я возю документи у синьому тракторі. Ну і доступ до акумуляторів вже з середини трактора. Це ось ми відкручуємо оці такі відкрутки, піднімаємо, це є і з цієї сторони, і з іншого боку. Ось так. Ну, воно не високо піднімається, так як на нових тракторах на синьому. Синьому далі набагато піднімається, ніж тут. Ну, такий вигляд має у нас червоний трактор, який випущений в 97-му році. Так, йдемо далі. Переходимо ми до синього. Давайте тепер оглянемо синій трактор. Значить, дивимося. У нас вже знаходиться тут фільтр масляний, на тому знаходиться центрофуга. Далі дивимося, краника нема, болт обичний закрутяний. Там у красному просто береш, відкриваєш і зливаєш рідину, а тут немає. Саме головне, що на радіаторі він є. Так, слідуще, дивимося, кранів немає на злив рідини охолоджуючої із печки. Ось такий вигляд. Ну, защити, це ми його придбали новим, так що защити все це є, а цього ми придбали беушного. Далі. Йдемо далі. Ось така навіска на новому МТЗ. Дивимося те, що я говорив, тут довантажувача немає. Він прикручений до плити.
Ось такий вигляд має. Да, до речі, гідровиходи в нас під'єднані на гідрошланги. На червоному тракторі, ось я вам покажу, тут металеві йдуть трубки і виведені до центра трактора. Хоча ці подовжувачі можна зняти і поставити муфти сюди. І буде так само, як в новому тракторі. Ось такі відмінності. Далі йдемо. Йдемо ми до лівої сторони двигуна. Дивимося, паливний фільтр уже нового зразку. Бачок омивача, до речі, йде тут вже знаружи, а там йде всередині шлангочка виведена, але його немає. Ось такий вигляд має з лівої сторони. Теж гідровиходи. Тут теж краника немає, відсутній. В принципі, як і на правій стороні. Далі дивимося. Ступиця вже на 8 шпильок, на червоному на 5. Так, ідемо тепер у кабіну трактора. Подивимося, які відмінності тут, зрівнюючи із червоним. Значить, ось такий вигляд має трактор зсередини. Ну, всі знають, що тут вже один показник із усіма датчиками. Це у нас все працює поки місь. Це у нас паливний бак, це температура, це тиск двигуна, це наявність повітря у ресівері і це зарядка акумулятора. Ну і тахометр, і спідометр. Далі дивимося, звернемо увагу на рычаги, які вони тут набагато тонші, чим на тому старішому тракторі. Ну, передній міст, бачимо тут вже як включається на себе. Там я, як і розповідав, він включається вверх. Ось такий вигляд має зсередини. Головне те, що тут рычаги не фіксуються. Ось я нажимаю і вони піднімаються. Тобто, треба що? Правильно держати рукою. Що цей, що цей. Ну і цей. Ні, цей тримається. Ну, а плаваюче положення є.
Ось так. Ось такий вигляд має. І плюс іще те наявність тут у нас знаходиться один фонарь освітлення кабіни. З лівої сторони немає. Ну і ще про ручки відкривання. Ось вони отак відчиняються і вже тарабанять. Ще навіть не потрібно нічого робити. Ну, а в ходу це, звісно, звук від них заважає. Ось такий вигляд має. Далі переключання поворотів. Дивимося, змін вже не такий, як на тому тракторі. Тут пластмасовий. Ну і сигнал не так працює, як там. Ось такий вигляд має. Зараз перейдемо до той трактор, я покажу, як там фіксуються рычаги на підйом, що тут немає. Ось, бачимо, що немає. І тут немає. Це до краю під'їжджаєш і потрібно тримати, щоб гідравліка підняла чи плуг, чи культиватор. Ось такий вигляд має. Ну, тепер перейдемо, я покажу, як там тримають. На підйом рычаги. Так, йдемо сюди. Ось так. І дивимося те, що я говорив. Нажали, і він фіксується. Що цей, що цей. Є фіксація на підйом. Ось так. А там немає. Ось таке відео. Всім дякую.